This meeting is being recorded.
Починаємо наш з вами урок. Зараз у нас з вами урок останній уже з української мови. Сьогодні такий насичений, важкенький у нас день, правильно? Тому, будь ласка, працюємо і працювали ми сьогодні багато. Зараз у нас з вами українська мова. Будь ласка, всі камеру, ага, 15 учнів. Це що у нас? Ті, хто самі стойкі, мабуть, так? Будь ласка, зараз, будь ласка, що Льоша хоче сказати?
Я знаю один кинотеатр.
Киці, я теж дуже знаю багато кінотеатрів. Ми обов'язково, я думаю, сходимо з вами в кінотеатр,
Яна Сергеевна.
Этот кинотеатр называется.
відвідаємо.
Яна Сергеевна, до скольки вы работаете?
Я сьогодні довго на роботі, тому
Просто я сегодня в гости к вам приду.
Хорошо, приходь до мене в гості. Все, мої хороші. Ми починаємо з вами працювати. У нас зараз з вами урок з української мови. Ми продовжуємо з вами працювати над темою текст. І сьогодні у нас буде порівняння художніх і науково-популярних описів. Тобто ми будемо з вами шукати, розрізняти, які тексти ми можемо віднести до художніх творів, які до науково-популярних, в яких може бути якась цікава додаткова інформація, з якою ми можемо з вами додатково ознайомитися. Тому, будь ласка, не гаємо часу, швиденько виконаємо всі завдання, але завдань у нас буде не так уж і багато письмових, взагалі-то майже всі будуть в усній формі. Тому, будь ласка, як завжди, давайте зараз трішечки пригадаємо і скажемо з вами. Нам зараз треба пропонують повторення. По-перше, пригадати, що таке текст. Будь ласка, Льоша, що таке текст?
Так це слова, які зв'язані між собою за змістом.
Ну, якщо слова зв'язані між собою за змістом, то це речення. А що таке текст?
А текст це зв'язане між собою речення за змістом.
Це речення зв'язані між собою за змістом. Що нам потрібно зробити? Прослухайте тексти та подумайте, що вони мають спільного, а чим відрізняються. Читаю тексти швиденько я, ви, будь ласка, уважно слухайте. Настала осінь, стає прохолодніше, на деревах почало жовкнути листя, небо часто вкривається хмаринками. Другий текст. Жовтокоса чарівниця осінь прилетіла на золотому коні у ліси і парки, торкнулася чарівною паличкою верхівок дерев, і зашелестіли на них багряні шати. На землі рясніє барвистий килим, на високому холодному небі повільно пливуть хмари. Чудово навкруги. Скажіть мені, будь ласка, що спільного між цими текстами?
Що це два тексти про осінь.
Тобто, що тема у них одинакова, це тексти про осінь. Скажіть мені, будь ласка, що між ними відмінного? Чим вони відрізняються? Перший текст, який у нас? Настала осінь, стає прохолодніше, на деревах почало жовкнути листя, небо вкривається чорними хмарами. Часто вкривається хмарами. Який це текст?
Текст та розповідь.
Текст розповідь, а другий текст, от чим відрізняється? Там уже текст який? Коли є порівняння, коли є якісь пестливі вислови, правильно? Який це текст?
А що треба делать?
Який це текст, я запитую? Ну, якщо це перший, ми у нас бачимо конкретну розповідь, то другий який це текст?
Осінь. Це розповідь.
Другий текст, жовтокоса чарівниця осінь прилетіла на текст опис, тому що тут є слова вжиті в переносному значенні, тут є в нас порівняння, тут є пестливі слова.
Опис. Опис.
Так, це у нас з вами текст-опис. Тобто, чому подібність? В тому, що це два тексти, і в цих двох текстах розповідається про осінь, а відмінність по типам, що один текст розповідь, а другий текст опис. Добре, будь ласка, скажіть, будь ласка, яку пору року описано в цих текстах?
Осінь.
Осінь.
Осінь. Прочитайте перші речення у цих текстах. І ми зараз читати не будемо, але давайте пригадаємо. Настала осінь. Добре, я повернусь мені. Настала осінь, і жовтокоса чарівниця осінь прилетіла на золотому коні у ліси і парки. Скажіть мені, будь ласка, чи однаковий їхній зміст?
Ні.
Ні, не одинаковий.
Ні.
Який із текстів являється художнім описом? Тобто описом який? Перший чи другий?
Другий.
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 А перший, у якому тексті автор ставить перед собою лише мету повідомити, розповісти про ознаки осені? У якому тексті?
Другому.
У першому.
Другому.
Нас потрібно, ну, в першому тексті іде тільки розповідь про те, який у нас текст і що там відбувається. А в другому це вже йде художній опис, правильно, в якому описується. Що ти, Коля, хочеш?
Это как вот там? А у меня демонстрация экрана нема.
У меня есть.
И у меня есть.
А у меня больше нету.
У меня есть.
У меня нету.
Нету.
О.
Є.
Єсть, Коля?
Да.
Да.
Так, будь ласка, ми крокуємо з вами далі. Ми відкриваємо наші зошити від попередньої роботи, відступаємо два рядочки, на третьому пишемо. 26 вересня класна робота. І записуємо такі рядочки. Літо осені у вічі, синім вересом глядить, в сад рожеву айстру кличе і метеликом летить. Записали, будь ласка. Максим, сядь, будь ласка, рівно. Я вже дала завдання.
Яна Сергіївна,
Що, Даша?
у меня не з'явилося, що записати після класної роботи.
Ну, віршик з'явився на екрані?
Ні.
Ні, у мене тільки настала осінь, стає прохолодніше.
Так.
Так, будь ласка, зараз. Зараз вімкнувся екран.
Є.
Так.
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 Да, з'явився.
Віршик видно на екрані?
Так.
Літо осені у ві.
Літо осені у вічі, синім вересом глядить, в сад рожеву айстру кличе і метеликом летить. Записали, будь ласка.
Все.
Ні.
А Матвей тут?
Коля!
Так что он мне только что позвонил на ноутбук.
Ну так і що, що позвонив, Коля? Ну хіба це зараз треба виясняти? Ну у вас іде урок.
Я леплю, короче. Я, короче, леплю сегодня Майнкрафта. Да, я все-таки решил и машину буду лепить в следующий раз.
Тихенько, будь ласка, про себе розмовляйте, якщо у вас є якісь розмови.
Что?
Вмикайте звук, котики. Ну скільки разів мені повторювати? Максим, ти написав? Покажи мені зошит.
Зараз.
Я щось не зрозуміла, в чому справа? Покажи мені, я хочу подивитися нормально, прямо до камери.
Вот.
Я не побачила. Нормально мені покажи, де написано 26 вересня, класна робота і записано 4 рядочки віршика.
А,
Максим, я щось не зрозуміла. 3 рази повторила. А ми крутимося на <clears throat> креслі.
Все.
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 Так, будь ласка, сьогодні на уроці ми працюємо з вами зі сторінками підручника 22, 23. Тому, будь ласка, відкриваємо наші підручнички на сторіночці 22 і давайте зараз з вами подивимося на вправу номер 1. Сьогодні на уроці ми будемо навчатися визначати частини тексту опису, будувати тексти описи художні і науково-популярні. Будемо розрізняти, який це опис текст, а який науково-популярний і куди ми його відносимо. Давайте подивимося з вами на вправу 1. Що потрібно зробити? Нам потрібно з вами прочитати текст і дібрати до нього заголовок. Це завдання ми виконуємо з вами усно.
Це завдання ми виконуємо з вами усно. Будь ласка. Переходимо до вправи 1. Отже, у нас є з вами зачин, у нас є з вами, це загальне враження, пригадуємо будову тексту, у нас є основна частина і у нас є кінцівка. Давайте, будь ласка, прочитаємо, який же зачин в нашому тексті. Кіра.
Я книжку не знайшла у себе.
На екрані виведено зачин, Кіра.
В мене не з'явилася робота.
Нема.
Немає.
З'явився.
Немає.
Ні.
Вообще все пропало.
Так, що це сьогодні за якісь негаразди?
У меня черный экран. А я уже цветной.
Є?
Ні. Ні.
Так.
Так.
Будь ласка, прочитайте зачин, Кіра.
Дивовижні це були птахи.
Дивовижні це були птахи, тобто загальне враження. З першого речення ми будемо дізнаватися, тобто ми дізналися, що мова буде йти про птахів, про дивовижних якихось птахів. А яка ж у нас буде основна частина, Діма, читаємо.
Основна частина високі майже людського зросту на тонких струнких ногах із гручними шиями. Дзьоб також довгий і гострий. Кинжал,
Мов кинжал.
як кинжал, на голові біля дзьоба червона пляма, помітна здалеку пір'я,
Біла наша
біле лише кінчики пір'їни чорні.
Пір'я біле, наче сніг, лише кінчики пір'їн чорні і кінцівка. Ось вони які білі журавлі стерхи. Скажіть мені, будь ласка, як ми можемо нас... Давайте доведемо, по-перше, що це текст-опис.
Так. Що тут описують?
Що тут описують?
Пташку.
Ну, тут описують зовнішність пташки, правильно? Та от розказується, які вони, так, що в них стрункі ноги, гнучкий довгий і довга шия, дзьоб довгий гострий, на голові біля дзьоба червона пляма. Тобто тут іде конкретний опис, так? Опис нашого журавля. Скажіть, будь ласка, який ми можемо з вами підібрати заголовок до цього тексту?
Журавель.
Журавлі, можемо сказати, так? Можемо просто сказати білі журавлі або журавлі стерхи. Можемо назву їхню просто написати. Отже, подивіться, будь ласка, в вашому підручнику на сторіночці 22 є правило. Я вивела це правило на екран. Скажіть, його видно червоним кольором?
Так, так, так.
Звертайте увагу на будову тексту опису та його зміст частин зачину, основної частини та кінцівки. На це потрібно уважно і уважно звертати увагу. Далі, наступне наше завданнячко, знову усне. Нам потрібно з вами прочитати та порівняти тексти. Будь ласка, перший текст. Екранчик з'явився?
Так.
Будь ласка, Давід Коршаков, читаєш перший текст.
Гарна ця білочка, червона каштанова шубка з білим трикутником коло підборіддя дуже їй личить. Невеличка голівка на довгеньких вушках прикраси чорні китички. Оченята білочки блискучі, мов дрібні намистинки, а хвіст пухнастий навіть у два-три трохи менший від самої білочки. Білочка невеличка і дуже спритна, у неї чіпкі лапки, тому вона легко перестрибує з дерева на дерево. Допомагає їй у цьому хвіст невеликий На один.
Звірятко, а гарне й
Моторне, гарне і моторне. Другий, будь ласка, текстик. Дивіться. Гарна ця білочка, червона каштанова шубка. Тобто, прослухали уважно. Другий текстик читаю швиденько я. Білка належить до найкрасивіших тварин нашої фауни. Голова її невеличка, округла, з широким лобом. Вона вуха досить великі, стоячі, з китицями довгих волосків. Тіло вигнуте, завдовжки понад 20 см, гнучке, хвіст пухнастий, густо вкритий волоссям, довжина хвоста майже дорівнює довжині тіла, лапи чіпкі, з гострими закругленими кінцівками на пальцях, забарвлення хутра у наших білочок досить, досить мінливе, червоно-каштанове, бурувато-сіре, темно-буре, як окрасу наших лісів, парків і садів, білок узято під охорону. Скажіть мені, будь ласка, ми прослухали зараз ці два тексти. Які це два тексти? Скажіть мені, будь ласка.
Опис.
Це два тексти описи, але чим вони відрізняються? Дивіться, от у нас іде художній опис нашої білочки, і є, діти, у нас науково-популярний, так? Науково-популярний – це що означає? Це те, з якого ми дізнаємося якусь цікаву інформацію про нашу білочку. Яку цікаву інформацію ми з вами дізналися із другого тексту? Нас конкретика, так, що вона тваринка нашої фауни, яка в неї голова, яке тіло, який хвіст, які лапи, яке хутро, що білок взято під охорону. Це другому. У першому іде художній опис білочки з бачення автора. Коля, дуже приємно дивитися, що ти веселишся. З бачення автора і як автор саме бачить нашу білочку, правильно? Отже, чим ці два тексти, ну, можна сказати, відрізняються? Тим, що один текст, дітки, ми можемо з вами віднести до літературного твору, так? Ми можемо його додати у книжку з літературного читання, а інший текст ми можемо додати у підручник «Я досліджую світ». Скажіть мені, будь ласка, який із текстів ми можемо доповнити? Коля, ми можемо додати у підручник «Я досліджую світ». Перший чи другий?
Другий.
Другий, правильно, другий, тому що там більш детальніше описується, так, яка білочка, що вона робить, які в неї лапки. То цей текст, він уже є науково-популярним текстом, і ми його можемо віднести до нашого, як би кажучи, до нашої, Була можливість, ми б його внесли б у підручник «Я досліджую світ». Взагалі, в обидва тексти описують вигляд, зовнішній вигляд нашої білочки. Перший текст можна вмістити у підручник з читання, те, що я говорила, тому що там дуже багато пестливих слів, правильно, порівнянь таких. А другий текст у підручник «Я досліджую світ», тому що там конкретні числа, так, якісь числові характеристики, якісь наявні терміни, тобто щось нове і щось цікаве. Добре, будь ласка, давайте зараз прочитаємо з вами, що ж таке фауна. Прочитай, Рінат, будь ласка.
Тварини первої місцевості.
Певної. Фауна – це тварини певної місцевості, які проживають в певній місцевості. Так, добре. Ну що ж, мої хороші, отже, іще раз, художній опис – це який? Художні тексти. Художні тексти опису – це які? Хто мені може пояснити? Ну, я ж тільки що пояснювала. Художні – це що? Це тексти, в яких використовуються пестливі слова, якісь порівняння. І ці тексти ми можемо віднести до підручника з читання. А наукові – це тексти, в яких є якісь числові характеристики, якісь більш конкретніші порівняння. Це ті, які ми можемо віднести, наприклад, в енциклопедії, це вже науково-популярний текст, наприклад, в газеті, в підручнику «Я досліджую світ». Отже, ці тексти у нас є науково-популярними. Добре, отже, перше, текст. У нас є два тексти. Перший текст у нас – це точні відомості про зовнішній вигляд тваринки, а другий – чим саме подобається нам ця тваринка. Скажіть, перший текст у нас про що розповідається?
Про білочку.
Про білочку, правильно, але в першому тексті у нас більш як конкретніше описується, пестливо описується зовнішній вигляд, а у другому тексті конкретні дані про саму білочку. Давайте зараз з вами переглянемо невеличке відео.
Отже, ми переглянули з вами відео, правильно, про лисицю. Давайте тепер спробуємо з вами от скласти усно художній текст опису і науково-популярний. От що ми могли з вами сказати художній текст опису? Який це? Ми будемо описувати конкретно, що лисиця – це красива тварина, так? Ми побачили, що її тіло,
Вас громко слышно.
те, що рудою шерстю густою, так, що вона має пухнастий хвіст, у неї
Очень громко.
Яна Сергеевна, вас очень громко слышно.
гостра мордочка, що очі у неї ніби намистинки, от уже йде порівняння, так, що живе вона в покинутих норках, харчується мишами, зайцями. А от якби ми розповідали вже з вами як науково-популярний текст, то ми б уже конкретні відомості про неї говорили. Це одна з хижих тварин України, що довжина тіла лисиці складає 50.
Яна Сергеевна, вас не слышно.
Теперь вообще не слышно.
Сейчас громко будет слышно.
Анна Сергеевна, вас не слышно.
То было громко слышно, то нормально, и потом вообще не слышно.
Да, вас не слышно.
Вообще не слышно.
Опять 25.
Вас не слышно.
Вас не слышно.
Так она вообще вышла.
Стоп.
Что?
Нет, слышно.
Не Я вижу.
Нет.
Вас не слышно.
Ще 10 разів мені повторіть це.
Она не вышла.
Вас не слышно.
Зараз
Вас вообще не слышно.
Вас не слышно.
Согласен.
Не кричите. Я только услышал. Там еле-еле-еле даже я не услышал.
Ага.
Зараз мене чути?
Вас видно, но не слышно.
А сейчас?
Вас видно, но не
А вы не кричите.
Що, издеваетесь?
Играет музыка.
Вас не слышно.
Не слышно все равно.
Играет музыка настрой.
Так ну что не слышно, замолчите.
Яна Сергіївна все з першого разу почула.
Це взагалі, ви зараз мене чуєте? Зараз ви мене чуєте?
Нема демонстрации экрана.
Ви мене зараз чуєте?
Чуть-чуть.
Еле-еле.
Да, только
Еле-еле.
Еле слышно.
Слышно. Вообще не слышно.
Чути.
Слышно, но еле-еле.
А зараз?
Так же.
Так же.
Чути.
Яна Сергеевна сказала сейчас.
Ой, чё ты?
Зараз ви мене чуєте?
Так.
Еле-еле.
Еле-еле. Хуже.
Еле-еле.
Так, ну и как?
Замолчите.
Сама замолчи.
Она говорит вообще другое, а вы про другое тоже.
Я просто в шокі, третій Б. Вашої поведінки.
Одно говорит, а вы другое.
Теперь слышно.
Зараз ви мене нормально чуєте?
А буди, да буди, да будай.
Буди, баду, ди, баду, дай.